Колись існував клятий С Р С Р, і в того клятого С Р С Р існувала армія, совєтська армія, яка утверджувала велич росіянської культури, росіянського язика і домінацію росіянської зброї на території багатьох держав Європи, Азії і навіть Африки. Ця армія була російська, у ній утверджувалася росіянська ідентичність, росіянська культура, ну і, звичайно, що росіянський язик. Дуже багато людей, які поверталися з строкової служби з совєтської армії, вони повністю або частково ставали росіянцями. У багатьох оце росіянство проходило швидко, після того, як вони отримали по макітрі від своїх односельчан і згадували свою українську ідентичність, але багато залишились і до кінця життя свої російцями. Тобто армія в Совєтському Союзі була досконалою кузнею кадрів, досконалою е, кузнею створення російської людини з російської ідентичності, навіть якщо там етнічне походження, культура до армії була інакша. Тепер у нас є Україна, вільна незалежна держава. Відповідно, мало бути би все навпаки. В Україні мало утверджуватись в армії українська культура, українська мова. Але ми того не бачимо. Чому? Тому що е, назву змінили, армія у нас стала З С У називатися, але е, вищий офіцерський склад, генеральський склад е, залишилися росіянський. Тому у нас така проблема, що у нас така е, одвічна проблема з росіянським язиком в Україні. Панове українці, зразу відгородимо, бо хтось, та всі експлуатують так званих росіяноязичних українців, які на передовій війни захищають нашу Україну зараз. Все ж таки відрізняємо рядовий склад, простих солдат і офіцерів чи генералів. Відрізняємо. Це є різні категорії. Офіцери – це люди з вищого освіти, які мають керувати, ну а рядовий солдат – це є рядовий, це є проста людина, і відповідно до нього вимоги, звичайно, що незрівняно менші, ніж до тих, хто керує. Панове українці, зрозуміємо, що не буде у нас Україна, поки у нас не буде нормальної армії. Української армії, наповнену українським змістом. Щоб там, де ступає нога українського солдата, щоб там ставала ця територія українською. Не росіянською з, з таким прапором, як у мене за спиною, ні, але українською. Тобто український солдат має нести українську ідентичність на територію Криму, Донеччини, чи пізніше на Кубань, на Донщину і далі, аж на Далекий Схід, на Зелений Клин. Пам'ятаємо, що українська армія має стати українською. І це е, українською за своєю суттю, звичайно, мовою, культурою. І наша з вами справа допомогти оцей процес зрушити з мертвої точки. Бо у нас вже тридцять три роки незалежності України, а, але українська армія, вона така і залишилась, така ватна ніяка. Тож не воюємо проти українців, але згуртуємо для того, щоб наповнити наше українське військо українським змістом. Не лише на рядовому складі там, чи такому примітивному, але і наповнити е, найвищі посади в лавах Збройних сил України і в всіх інших силових структурах українським змістом. Творімо Україну разом. Слава Україні! Слава величному українському народові!